Українські дрони змінюють сучасну війну. Морські безпілотники топлять російські кораблі і перші у світі з води збивають літаки-винищувачі. Вітчизняні ударні камікадзе долають тисячі кілометрів вглиб Росії і масовано атакують критичні для ворога заводи, склади, авіабази. Наші дрони вже перехоплюють і знищують російські шахеди, а прості у збірці FPV в руках наших військових давно перетворилися на універсальну зброю. Працюють на оптоволокні і виявляють такі ж ворожі дрони, скидають все, що може вибухати, перехоплюють і знищують дрони-розвідники. За дронами системи РЕБ, за розробками яких Україна випереджає світ. І ще багато вітчизняних технологічних рішень лише за минулий рік з'явилося понад 300.
Якісь нові рішення, якісь нові засоби, нові технології, щось об'єднують, щось запускають в повітря, щось поїхало по землі, щось з води стріляє, щось під воду пірнуло, щось під землю поїхало. Ну, ми генеруємо постійно якісь нові продукти.
Протистояння армії РФ, яка вливає в свій ОПК мільярди і штампує зброю сотнями тисяч, змотивували нашу винахідливість і оперативність. Власну зброю робимо недорого і максимально ефективною. І саме це наша конкурентна перевага з виробниками західної зброї.
Ми звикли до того, що високі технології – це щось надзвичайно дороге. Але насправді ця війна доводить, що найбільш живучі, найбільш дорогі засоби, які нам передавали ті ж західні партнери, не завжди оправдовували свою надійність. Натомість дешеві засоби типу FPV були доволі ефективними або навіть більш ефективними, ніж танки Абрамс в деяких випадках.
Щоб українські дрони та інша зброя були ефективнішими за іноземні зразки, технології слід регулярно оновлювати і масштабувати. Щокілька місяців деякі збройові компанії змінюють свою техніку. Вдосконалення того, що вже працює на фронті, чи створення нового, коштує немало.
Розробка Азімута з нуля стала нам щонайменше вже 7 мільйонів доларів. Це щоб з нуля запустити розробку, відтестувати, допрацювати, підтримку налагодити. Міраж – більше 3 мільйонів доларів.
Це системи найбільшого в Україні виробника засобів радіоелектронної боротьби та розвідки. За 6 років компанія створила 47 позицій РЕБ і РЕР, щоб прикрити від російських дронів фактично все. Критичні об'єкти, позиції військових, машини і, головне, людей. Ось їхні відомі на фронті РЕБ-рюкзаки, що захищають бійця, і антидронові рушниці.
В рік у нас суто на розробки, на R&D команди, на зарплати, дослідні зразки, тестування в бойових умовах. Тому що коли з'являється засіб, там 10-12 засобів зразу розлітається по бойовим частинам, і вони в бойових умовах проводять тестування. У нас йде близько 10 мільйонів доларів.
Близько, ну, може бути більше. Але це те, що потім дає результати.
80% доходів компанія реінвестувала в розвиток. Їхній азімут блокує дрони на усьому діапазоні частот. Пишаються своєю технологією, альтернативою білому шуму. Ідей багато, тільки от грошей на реалізацію в українських зброярів не вистачає.
Якщо це виробник, який працює лише в Україні, чим більше в нього державних замовлень, тим більше ресурсу він може вкладати в розробку і покращення продуктів. Контрактів досі не вистачає, виробництва недозавантажені, тому дуже важливо або пускати виробників на міжнародні ринки, або доконтрактовувати всередині України.
Українська акула, «Шарк», вітчизняний безпілотник-розвідувальник та коригувальник. Перша версія на озброєнні війська з 22-го працює глибоко в тилу ворога і виконує задачі великих літаків.
Це електричний літак, який насправді на сьогоднішній день в світі єдиний електричний літак, який перебуває в повітрі до 7 годин. І віддалення зв'язку від точки пуску до глибини максимальної складає 180 кілометрів.
Цього потужнішого «Шарка» зробили під потреби військових, збільшили дальність польоту на третину і тривалість роботи.
Є чіткі технічні завдання з боку військових. Нам потрібен ось такий продукт. Але, на превеликий жаль, не в усіх розробників, не всіх виробників вистачає фінансового та людського ресурсу, щоб реалізовувати такі ідеї. Так, ми вкладаємось в якісь стратегічні цілі, стратегічні задачі, але розробляти продукти, які ти чудово розумієш, що вони будуть жити там на полі бою і будуть актуальними на полі бою там рік-два, ну в тебе просто не вистачає ресурсу.
Досі держава не запровадила довгострокові контракти для виробників зброї на 2-3 роки, які б дали розуміння, чи буде їхнє виробництво завантажене, чи вдасться зберегти штат, який відсоток прибутку скерувати на нові розробки. Вже нині через нестачу держзамовлення потужності простоюють.
Я прогнозую, що станом на кінець 2025 року наша компанія не виготовить приблизно 35-40% продукції. Це вимірюється тисячами літаків, які ми не довідвантажили державі або які ми би могли продати за кордон.
Де всерйоз зацікавлені нашими розробками. Розкол у світі та нові війни спонукають країни переозброюватися. Ставка 21-го століття – безпілотні системи і штучний інтелект. Поки в потенційній гонці озброєнь досвід України цінний, але гальмуючи відкриття контрольованого експорту зброї, ми втрачаємо можливості, на відміну від ворога, який попри санкції і тиск світу знаходить партнерів.
Поки ми втикаємо, Калашніков продає свої вироби за кордон.
Тобто російський ОПК на цій війні збагатиться. Наприклад, зараз у них з'явилося це «Молнія», це крило, яке доволі далеко летить і при цьому несе доволі велику кількість там заряду. А воно там супер дешеве, да? Тобто воно з гівна і палок, але воно летить далеко і воно свою функцію виконує. Але через кілька років це вже буде, ну, як автомат Калашнікова, вироб, який можна експортувати.
Україна може запропонувати світу як готові рішення, так і комплектуючі. А ще відкритий експорт спонукатиме іноземців інвестувати в українські виробництва і технології. Це все додатковий дохід в оборонний бюджет, можливість купувати більше потрібної зброї і міжнародний вплив.
Якщо говорити про РЕБ і РЕР, то, повірте мені, ну, по 24-му року ми були на 15 різних виставках по всьому світу, від Японії до Бразилії. Немає ні в кого робочого обладнання, яке могло би справлятися з дронами. Тому що дрони, які були в 21-му році, і дрони, які є зараз, це просто абсолютно різні, не то що планети, це галактики абсолютно різні. І в світі вже починають здогадуватись, що треба щось думати, що треба якимось чином себе захищати. Особливо країни, у яких такі ж самі кінчені сусіди, як у нас.
Від нашої рішучості зараз залежить і майбутнє українського ОПК після завершення бойових дій. Чи стане Україна гравцем на світовому мілітарі ринку, чи ризикує втратити оборонні здобутки цих важких років? Наталя Кулик, Олексій Євченко, Факти ICTV, Марафон.